Вам советую шукати у Бога защиту. У Бога, значить, смириться пред Богом і виконувати заповідь. Так, як написано, зробіть в Новому Завіті. І Бог буде захищати, Бог буде заботитись. Отак, як за мною. Да, буде багато скорбей. От. Але буде з вами Бог, який дарує радість, який веде і направляє, який стає батьком, справжнім батьком, Небесний Отець. Нікого не називайте батюшками. Один батюшка – це Бог. Нема владики ніякого. Тільки Бог, Він господин, Він владика душ чоловіческих. Він творець наш. Повірте, це є щастя. І хай Бог допоможе кожному.